Ні дня без танців. «MoveOn» відзначили свій перший ювілей. Танцювальній студії виповнилося 5 років. На честь свята у Палаці академічний вихованці та тренери провели звітний концерт. Зал був переповнений відвідувачами, оплески не вщухали весь вечір. Про п'ятирічні досягнення школи та безперервний рух в сюжеті Марини Чорней.
Розвагами, піснями та, звичайно, танцями. Ось так відзначають свої 5 років молоді танцюристи.
Мені подобається танцювати. Я люблю хіп-хоп, і це для мене просто задоволення. Мені подобається розвиватися, танцювати. Мені подобається танці.
А ще вони люблять збирати повні зали і під гучні оплески глядачів демонструвати свої здобутки. І так уже 5 років. Благодійні концерти, батли та майстер-класи. А ще літні табори та поїздки за кордон. Усі від наймолодших до найстарших не уявляють свого життя без танцю. А професійні тренери постійно навчаються, аби передати свої вміння вихованцям. Кажуть, для них це постійний рух, а рух – це і є життя.
Це найкраще, що є у світі, і коли я танцюю, я живу, дихаю і просто насолоджуюсь життям.
Олександра не лише танцює сама, але й навчає цього ремесла охочих. Розповідає, пишається кожним своїм вихованцем.
За 5 років саме більше я пам'ятаю те, що наші діти, вони завойовують найкращі титули на будь-яких змаганнях, і наші діти розвиваються. Вони розвиваються сольно, так і групово. Тому я думаю, що найкраще для нас – це те, що наші діти розвиваються дуже потужно.
Спочатку вчилася тут, а тепер навчає сама. За її плечима безліч батлів, змагань та концертів. Запевняє, танець для неї – це життя.
Найбільше досягнення те, що я перетворила просто хобі на свою улюблену професію. І в мене тепер є учні, яких я дуже люблю.
Засновник танцювальної студії Іван Величко вже давно поставив собі мету – популяризувати рідне місто. Розповідає, що найкраще йому це вдається саме через танець.
Все проводимо в місті для того, щоб популяризувати туристичний такий напрямок, щоб люди, які не бували в нашому місті, приїжджали саме до нас. Ми показуємо, проводимо екскурсії завдяки різним танцювальним подіям.
Про танцювальну студію знають і в Америці, і в Європі, розповідає Іван Величко та зазначає, на цьому зупинятися не будуть.
Танець – це життя, рух наш, який заставляє нас постійно рухатися, йти в ногу з часом. Ми ніколи не стоїмо на місці. Тому і ми називаємось MoveOn, тому що все время далі і далі і далі.
Марина Черней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.